Добрий ранок, мої дорогі та улюблені. Я зараз їду, у мене є вільні декілька хвилин, поки ось член родини миє руки. Так от, дзвонить мені сьогодні людина по телефону і каже: я побачила ваші відео, мене зупинили поліція, права забрали, щось хочуть. Кажу, де ви перебуваєте? Я перебуваю в Тернопільській області, ну, назвала відповідний населений пункт. Зупинила патрульна поліція. Кажу, за що вас зупинила патрульна поліція? Начебто за те, що я їжджу не пристібнута. Я кажу, добре, а для чого ви віддали, чому у вас права забрали водійські? Ну, поліція сказала надати, я підкорююсь вимогам патрульної поліції, тому що це є представник державної влади. Кажу, шановна громадянка України, якщо вас зупиняє представники патрульної поліції, вони вам, по-перше, повинні представитись, на вашу вимогу, згідно закону України про національну поліцію України, надати службові посвідчення, ви маєте право їх занотувати, там серія, номер посвідчення, прізвище, ім'я по батькові, посада тощо, орган, ким видан, коли, до якого дії срок дії посвідчення. Після цього ви запитуєте причину вашої зупинки. Якщо вам кажуть, що вас зупинили за порушення, ви кажете, що добре, надайте мені, будь ласка, докази. Що не мають права робити патрульні поліцейські? Ну, і в принципі, в даній ситуації розбираємо патрульні поліцейські. Громадянка все ж таки показала права, вони в неї забрали ці права і пішли до своєї машини. Громадяни, знаєте, ви з рук показуєте документи, але якщо вам показали підстави, повідомили та підстави зупинки законні і, відповідно, законні вимоги. Це є важливо слово законні, а не будь-які. Наприклад, вам патрульний поліцейський скаже, стрибніть з п'ятого поверху. Ну ви ж не будете стрибати з п'ятого поверху, це вимога незаконна, тому ви її маєте право не виконувати. Це відноситься і до слідчих, і до прокурорів, і до слідчих суддів, і до суддів тощо. Якщо вимога незаконна, ви її маєте право не виконувати. Повертаємося до патрульних поліцейських. Так от. І вони, відповідно, повинні вам повідомити, у зв'язку з чим відбулася зупинка та тихонечко, та, дякую, та надати докази, підтверджуючи порушення саме вами інкримінованого адміністративного правопорушення. Ну, вони вам повинні ще роз'яснити ваші процесуальні права, тому що це ж починається розгляд, повідомити про початок розгляду адміністративної справи, повідомити ваші всі права, тобто є процедура, вона в КУпАПі добре таки виписана. І, відповідно, докази. Це є важливо. Жінка мені каже, вони мені пред'явили фотокартку.
Громадяни, знайте, фотокартки іноді недостатньо. Чому? Тому що якщо вам інкримінують порушення правил дорожнього руху за їзду непристібнутим паском безпеки, тобто вам повинні надати докази. Ви не йдете до машини патрульних поліцейських, ви сидите на місці, перебуваєте де завгодно. Але якщо ви хочете сидіти в машині, ви маєте право сидіти в машині, вас зобов'язувати, в принципі, ніхто не може права вийти, там, вчиняти інші дії. Але, так от, якщо ви вчиняли, начебто, рухались не пристігнутим, вам поліція повинна надати доказ. Її безперервний. Зафіксовано їзда вашим транспортним, тобто хід транспортного засобу, що ви саме перебуваєте в той момент за кермом і що ви саме в той момент не пристібнуті паском безпеки. Щоб ви розуміли. Не на мобільний телефон, ні на що, а на відповідні сертифіковані засоби. Крапка. От знаєте, незнання закону не звільняє від юридичної відповідальності. Це є в Конституція, конституційна гарантія кожного громадянина України. Тому, громадяни, знайте, ви маєте право з рук. У вас не мають право забирати ваші права, йти до машини, незрозуміло, що з ними робити. Мені поліцейський по гучномовцю повідомляє, я його запитую, навіщо ви забрали водійські права людини? Ви показали докази? Вони кажуть, ні, не показали. А навіщо? Навіщо показувати докази в справі про адміністративне правопорушення в даному випадку? Ну, так гласить закон. Вони сказали, ні, не показали. Кажу, ви пояснили права? Ні, не пояснили. Навіщо ви взяли права і пішли до машини патрульної своєї? Мовчить. Кажу, шановний патрульний поліцейський, я вам повідомляю, що ви можете в руки брати книгу, кодекс, волосся, руку, те, що нижче. Але якщо людина не хоче, ви не маєте права забирати документи та йти до своєї автівки. Громадяни, знаєте, не будь-які вимоги поліцейського є законними. Я вам привела досить такий нормальний, звичайний приклад. Якщо вам скажуть, поліцейські скажуть, стрибайте з п'ятого поверху. Ви що, будете стрибати з п'ятого поверху? Ні. Ну, тому що ви логічно розумієте, що це є не просто незаконно, що ви розіб'єтесь. Ну, може хтось і вистрибне, але в будь-якому разі ми розуміємо, що я для порівняння таке досить так кардинально, незаконно. Відтак, знайте свої права, буде вам щастя, якщо що, телефонуйте. Я так розумію, велика кількість людей по країні зберігає мої номери телефону і, відповідно, періодично дзвонять і радяться. Відповідно, громадяни, знайте свої права, буде вам щастя, а я вам завжди допоможу. Адвокат Лариса Криворучко.